О, як нестримно відлітає час, як спрагло обіймає миті вічність, на згадку залишаючи для нас сивини, шрами, спогадів магічність, на згадку залишаючи для нас сивини, шрами, спогадів магічність. Одвічний поспіх, мов калейдоскоп, вплітає так гіркі щасливі дати, що не поможуть маг і гороскоп стежини долі наші розгадати, що не поможуть маг і гороскоп стежини долі наші розгадати. Так йдемо, не знаючи доріг, за покликом душі чи серця й духу, вимолюючи у Бога оберіг, крізь мирні будні війни і розруху, вимолюючи у Бога оберіг, крізь мирні будні війни і розруху. Нікому не дарується Едем, все суголосно кармі роду краю, що їм судилось, так і ми живем. Рік пекла впереміжку з миттю раю, що їм судилось, так і ми живем. Рік пекла впереміжку з миттю раю. У борінні за свободу живемо, віки нас б'ють і минуть коловоротом, та ми, як діти, віримо й ждемо на щастя, що за ближнім поворотом. Та ми, як діти, віримо і ждемо на щастя, що за ближнім поворотом.